Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в ось таку гру в Україні. Та наша сьогоднішня ціль — не порушувати правила та слідкувати, чи хтось їх порушує. Можна сказати, ми сьогодні поліція. Тому ми зараз будемо брати якусь машину. Давайте цю BMW візьмемо. Чорну, от чорну, все. І так, мені номера трошки не подобаються. Давайте зробимо. Сейчас, по поліс. Все, беремо чорну тачку поліс. Сідаємо і будемо їхати. Так, будемо зараз не порушувати правила та дивитися, чи хтось порушив. Так, ми виїжджаємо на головну дорогу, включаємо поворотник, виїжджаємо, дивимося, чи нікого нема, все, пішоходів нема. Так, уступити дорогу, окей. Так, я думаю, зараз поїхати на трасу. Нікого нема, можна виїжджати. Ага. Поки все непогано. Я насправді не знаю, який тут швидкісний ліміт, тому буду так їхати 70, 60, буду так десь їхати. Але мені здається, що за місто можна їхати 80. Да, 80 ось. Так, нам показує, що там далі заправка. Окей. Так, і ну поїхали на трасу. Так. Поки що нічого я не помічаю такого дивного. Напевно, що на трасі та нічого і не буде. Тому треба повертатися в місто. А я трошки за лінію виїхав. Так, ну тут, напевно, що теж треба 80 їхати.
О, привіт!
Так, мені здається, він трошки перевисив швидкість. Зараз виїжджаємо за ним. Будемо дивитися, чи він там порушив. Бо мені щось прям здається, що там аварія була. Виїжджаємо, виїжджаємо, там аварія була. Тут аварія, во, аварія, вообще жесть. Так, тут у нас щось произошло. Так, ладно, давайте перевіримо. Включаємо чат. Так. Поліція. Треба. Пишемо їм. Бо тут, я так розумію, що тут якась аварія. Так, в них щось сталося. Давайте спитаємо, що конкретніше. Так, що сталося? Так, я просто не знаю, що сталося. ДТП. Блін, тут просто насправді така фігня, що, ну, типа.
Я
170. Блін, він вообще. Ви перевисили. Перевисили. Господи, які перевисили швидкість. Швидкість.
Вам штраф. Штраф. Ви перевисили швидкість, вам штраф. Угу. Так, я насправді. Ну там реально він написав от тільки що 170, вот, де, вот. Я їхав 170, і мене занесло. Ну, типа, його занесло, він їхав 170. Ну, типа, вообще.
Run.
Тут можна їхати 100, 120, а ти їхав 170. Не, слухайте, тут на самом деле такий дебільний сервак, що тут всі, ну дивіться, тупо встав посередині дороги. Ну, чесне слово, ну пацани, ну ей-богу, хто ви такі? Гля, чел на Порше, господи, челы, ну блин. ПДД надо соблюдать. А вы кто такие вообще? Ну, я типа вообще без понятия. Так, не трогайте мою БМВ. Блин, задовбала, на паркінг надо поставити. Не, ну вообще 250 їхала. Дабл штраф. Дабл штраф. Ну, не, ну серьезно, все, я не буду, я валю отсюда, ну честное слово. Все, я уезжаю отсюда. Ну тут типа вообще, ну. А мені за що? Мені? Він вообще, что, вообще берега попутал? Ну, типа, я поліція, я тобі сейчас такий штраф можу. Ні, вони вообще якісь странні, ну, нерозговорчиві. Я не їжу. Я не перевищував швидкість. А ти так. А ти да. Ну, я не так напишу людей, так, типу, так. Ну, ви поняли.
Да-да.
А, блін, які ви всі странні, ну чесне слово. От чел, ну я тобі, ну серйозно, ну Порш, ну куда? Так, ладно, з ними вообще бесполезно. Мне вообще тут без разницы. Так, мне кажется, что тут якийсь, знаешь, происходит? Так, їду в Приватбанк. Я в банк буду ехать, потому что, надеюсь, это не мусора. Мне кажется, что там якісь ограблення. Він мене лохом назвав? Так, мне, если честно, немножко пофиг, потому что А, так, ладно. Уступить дорогу. Окей, уступаємо. Нікого нема. Можна їхати. Так, тут нікого нема. Ну, нема, значить. Так, вони біля нової почты. Простите, ребята, я сейчас трошки порушу, но там срочный вызов. Нам надо їхати до почты. Почта, по-моєму, там, якщо я не помиляюсь. Так, щось уже происходит, якась суета починається. Я буду перевищувати швидкість, тому що, ну, срочно надо, там вызов. Так, стоямба, хто там бігає, стоямба. Стоять, стоять, курба. Так, іди сюди. Іди сюди. Виходь.
Розбій.
Розбійник. Виходь отсюда. Я тебе сейчас на шмаття порву. І виходь. Виходь. Ля, вообще народ, что за народ пошел? Жесть. Так, ладно. Так, ну що ви творите? Ну йоп. Ой, які ви всі странні, іди сюди. Так, ладно, все. Мені кажется, тут патрулировать вообще бесполезно. От дивіться, сплошна розворачується. От що? От що ти робиш? Що ти робиш? Що ти. Ай, гребаний ти 9. Що ти робиш? Що ти робити? Ну, звісно, мене. Ой. Так, ладно, все, закрию чат, щоб навіть не бачити це. І буду патрулювати. Так. Я не буду перевищувати, навіть трошки повільніше буду їхати. Хоча, мені здається, навіть відео буде трошки не цікаве. Так, мені оцього РФТГ надо. РФТГ надо поймать і Red 13 надо поймать його теж. Бо оця двойка вообще, ну, вони неадекватні. Так, я, здається, зрозумів, де їхнє логово. Виїжджаємо на заправку. Через заправку, точніше. Так, Порш, не тарань. Спасибо. Ну, хоть, ну, притер, конечно, але, ну, хоча б не втаранив. Так, заїжджаємо на склад. Тільки головне тихо, бо я знаю, що вони там. Хоча стоп, їх тут, походу, нема. Вони ж тут були, реально. Так, я знаю, де вони можуть бути. Я знаю цю фігню, я прошарений чувак. Я знаю, що тут є якийсь вихід точно, бо я тут багато разів грав. І так. Тут нікого нема, але мені здається, що сюди можна заїхати. Да, сюди можна заїхати, але тут нікого нема. Ну, значить, нема тут нікого. Купив.
А, ну, мені кажется, це вообще пределы. 340 километров в час. Porsche 911 вообще, конечно. Ти порушував. Ще один мент, походу, завевся, да? Ну, как бы вдвоєм краще, ніж в одиночку. Так, апача, хто тут такий катається? Добрий день. Так, давайте йому теж напишемо, що я теж. Щоб не забував, так сказати. Так. Так, кажемо йому, виходь. Виходь, Вася, виходь, не бійся, я тебе не поб'ю. Ну, разве що ти почнеш мене бити. Так. Просто покажи права і все. Просто покажи права і все. Так, ну давай показуй. Так, ну щось він пока вообще нічого. Так, тут крузачели, походу. Угу. Можете їхати. Я перевірив. Їхати. Все. Так, уезжаем, потому що я помню, що там крузачели якісь їхали. В ту сторону. Тільки тут розв'язка. А, в Сімферополь він вже. По-моєму, це в ту сторону кудись. Так, Мазда. Вона тут і стояла, пам'ятаєте? Чи це Lexus, щось таке. Пам'ятаєте, коли була аварія, то вони тут же були. А, так, ви дрифтити не вмієте, які перед мусорами. Потренируйтесь пока. Потім вже будете понти робити. По крайней мере, я на быстренький BMW. Вона така мощненька. Так, ты кто такие? Куда двойна сплошна? Куда? Слышь, Вася, куда? Купил гелик. В мечтах, наверное, да? Купил белый гелик, блин. Так, ладно, тут, по-моему, тут можно, потому что тут заезд. Чел. А, ладно, пофиг, он все равно АФК. Так, ладно. О, все, наконец-то. Так. Стоять! Епт. Стоп.
Да куда вы? Ё-моё. Так, меняем транспорт срочно. Меняем на более быструю машину. Так, где у нас гелик? Срочно гелик. Гелик, гелик, гелик. Гелик берем і тупо газуємо. Тупо газуємо. Слышь, чел, отойди. Так, я хочу проверить все одно той район, потому що мені щось здається, що. Так, все работает, да? Отлично. Цей гелік дуже прикольний, потому що він быстро, по-моєму. Але на неровній дорозі він просто все, габела. Так, я маю швидко перевірити тот район, тому що мені здається, що там щось не те, тому що, ну, реально. Туди поїхав чорний крузак, плюс на цій карті є банда, і мені це не зовсім подобається. Так, ну тут нікого немає, я переконався в цьому, тепер я можу спокійно їхати назад. Фух, так. Росіяни тут. Я не знаю, чого, звісно, менти нам не кинуть. Барани на дорогах. Одна з них ти. Урил. Ух ты. Все просто одно действие. Все. Так, ладно. Шо куда? Софа ФПР. Я не кто-то, не кто-то, а поліція. Я не кто-то, а поліція. Добрий день. Блін, мені кажется, замість знаку восклицания. Так, добрый день. Здрасте. Угу. Так, ну чел, ну ти не ухасаниш від мене, чесно слово. Так, Мерс, пожалуйста, пропусти мене. Чел, добрий день. Добрий день. От крыса. От хитрюга, от хитрюга, от хитрюга. Так, де? Де ти, блін, він туди смотався. На самом деле там буде складніше його поймати, тому що все, я потеряв. Едь на склад. Все, валим, значит, на склад. На склад, быстро. В полицию едем. Точнее, не в полицию, а на склад. Так, стоп, склад, тут два склада есть. Подожди, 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 подожди. Табличка склад, табличка склад. Що це значить? Склад. Склад, там це не той склад. GG, так.
Так, подождите, подождите. Ну, тут склада, по-моєму, два есть. Один оцей і другий вообще в іншому конце карти. Ну, типа, далеко. Подожди. Подожди, а що це такий домик стоїть? Хоча ні, він міг би його прикупити. Ну, хоча б даже якщо тут хтось був, наверно, що там його все одно нема, тому що якби він там був, дом би був би вже придбаний, я міг би туди зайти. Опа! Опа, по встречке. Точніше, я по встречке їхав, але я прям, в мене чуйка, чуйка, чуйка. Ну чел, ну серйозно, ну чесно. Ну ти ж не убіжиш. У мене гелік дрифтить краще, ніж твої ножки. Тільки цей мерз дуже понтовий. Так, це добрий день. Що, how are you? How are you? How are you? Пацани, ви мене не протараніте, в мене гелік. А гелік, щоб ви розуміли, в цій грі він дуже масивний. Ну, типа, його щоб проткнуть, точніше, не проткнуть, а збить, треба дуже багато сил. Так що ми зараз будемо погоню. Ай, блін, чого воно не повертає? Ах ти ж, ё-моё, він втік в якийсь огород. А, не втік, не втік, не втік, не втік, да. Ну чел, давай чесно, ну ти ж нікуди не втечеш. Ага, там він втече, там втече. У мене гелік не попригунчик. Блін, він десь в деревах скрився чи щось таке. Я його тепер не знайду. Я його тепер не знайду. Мусора. Та ну блін, хватит таранить. Быстро едь. Куда едь? Просто я буду за чатом. Ні, це вже оскорбление, ну чесне слово. Я це замажу, потому що на Ютубі таке не пропустять. Сорян, конечно, але ну, без варіантів. Так, ладно. Що делать? Що делать? Мені надо знайти чела, чорного такого. Ну, ви бачили, за ким я ганявся. Просто прикол в тому, що я, ну, типа, не цей. Куди вони їдуть? Вони в чат нічого не пишуть. Штраф оплати і все. Все, типа, только штраф оплати. Ну, типа.
Цей чел вообще безграмотный. Переночуешь у меня. Причем вообще безграмотный. Меня. Якщо ти росіян вже на русский пишеш, то меня, а не меня. Ти даже штраф заплатити не хочеш? Ні, ну как бы 5 тисяч гривень це не 500, не 50, не 500 гривень, конечно. Ну, але превишати то не, ніхто тебе не змушував, якщо чесно. Ти сам захотів. Я не знаю, где нас не найдут. А, нигде. Нигде. Ну, типу, він пише, где. Короче, черт с ним. Ви поняли, що я йому хотів нигде, потому що ми тебе везде, везде найдем. Так, давайте думать логически. Куда він міг уїхати? Він каже, переночуешь у меня. А надо дома всі обследовать. Так, це тут дом не це нема. Там теж нема. Там шукати дом, там, де буде припаркована машина. Ну, типа, там, де припаркована машина, а там більше шансів, що він буде. Я не могу норм выйти на улицу, вот и эти повесить штрафы не хотятся платить. Господи. А що це такий Мерседес подозрительный? Так, стоямба. Чел. Выходь. Сейчас мы посмотрим, кто ты у нас такой. Виходь, Вася. Може, там, конечно, нікого нема. Просто машина стоїть, а чел розетнувся і все. Машина просто стоїть. Ти не будеш платити штраф. Ну, короче, платити. А, не знаю. Все слишком сложно. Бо я не говорив. Ну, блін, насправді я не знаю. Відео дуже довгим вийшло. Давайте так, якщо ви хочете продовження ось таких веселих рольових ігор, то давайте просто наберемо 10 лайків, та я зроблю другу частину таких веселих подорожів, але вже не з цими гравцями, а вже з іншими. Сподіваюсь, вони будуть краще, ніж ці, що просто в розмірі 5000 гривень не хочуть заплатити штраф. Добре, друзі, на цьому я завершу це відео. Всім дякую за перегляд та всім пока. Пока.